Вісім місяців тому в них згоріла хоч і стара, але хата. Відтоді Олена Костенян з чоловіком і трьома дітьми мешкає у тимчасовому будиночку.
Цією пічкою ми гріємося. Я всю ніч кладу вогонь, бо дуже холодно вночі. І днем чоловік робить і не може вставати, немає сил вночі вставати. І я, щоб діти не замерзали, бо дитина у нас була слаба менінгітом, і дуже стараємося, щоб було все добре, щоб не було йому холодно. І тут уже ми спимо. На одну кровать спить я, я з чоловіком сплю і з малою дитиною, з сином. А на другу кровать спить дочка старша, яка у школі зараз, і з дочкою меншою.
Після пожежі сільська громада допомогла грішми. Зібрали більше двадцяти тисяч гривень, і чоловік пані Олени почав будувати нове помешкання. Але за двадцять тисяч хату не збудуєш, тому звернулися до районної влади з проханням про матеріальну допомогу.
Ну, казали вони так з районної ради, дев'ятнадцять тисяч вісімнадцять гривень, так казали. А ми отримали дві тисячі гривень. І він казав, і то доста. Голова сільської ради каже, і то забагато, так він казав.
З головою сільради села Йорданешти в Олени Костенян стосунки напружені.
Він е, е, хотів, щоб ми вийшли відсюди, він казав нам, ну давайте швидко, я найму машину, щоб вас відвезти. Отсюда куди вас відвезти? Я кажу, я нікуди звідси вже не поїду, бо я не маю куди їхати. Нам казали, що він обіжений, бо він хотів тут хату собі строїти сина і нас хотів виганяти.
Ну, знаете, грех говорить такое. Я не знаю, как они не боятся Бога говорить такое. Это глупость, и за это мне обидно.
Сільський голова все заперечує, але відповідь на запитання, як пережити зиму з трьома дітьми в халабуді, пропонує шукати людям самотужки.
Такой вопрос решается не нами. У нас свободных домов, квартир, служебных никаких нет. Это село, которое не владеет никакими запасами.
Завершити до зими, розпочати будівництво сім'я Олени Костенян не встигає. Зібрані громадою гроші закінчились, а стабільної роботи ані чоловік, ані Олена не мають. Чоловік, щоправда, зареєстрований приватним підприємцем, заробляв тисячу чотириста гривень на місяць, але троє малих дітей і розпочата будова вичерпали практично все. Основний дохід родини – дві державні допомоги – на дворічну дитину та на всю багатодітну родину. Проте ці кошти, як вважає пані Олена, їй виплачують не повністю.
В травень місяць оформляла документи і отримала гроші за один місяць, за шостий місяць, за іюнь. І більше ми не отримали. Зараз ісполниться п'ять решту місяців, з півгода, і я не отримала, не отримала. І так у нас продовжується десь три роки.
У районному управлінні соціального захисту кажуть протилежне і підтверджують свої слова папками документів.
тисячу чотириста вісімдесят п'ять гривень На допомогу тринадцятого року народження, допомога при народженні дитини. Станом на перше листопада жодної заборгованості не тільки в Олени Іванівни, жодної заборгованості в управлінні праці перед одержувачами допомоги немає.
Аби краще прояснити ситуацію, районні чиновники радять жінці вже вкотре взяти в сільраді необхідні довідки і прийти до них, щоб зробити перерахунки. Тим часом безкоштовно багатодітній родині взявся допомогти адвокат Іван Марковський. Він у діях чиновників з району і сільради вбачає службову недбалість.
По даному випадку я хочу сказати, що дійсно на, на теперішній час е, написана заява на ім'я начальника М В С Зінченка по поводу, е, щоб вони звернулися тепер е, у пос- е, у Державне управ- фінансове управління, звернулися з ревізією, що на, піс- на, на протязі трьох років повністю провести ревізію, яку допомогли. Тому що ті відомості, які вона показала, і міз- мізерні ті суми, не, вона сказала, що не получали і не відповідають вони дійсності. Я хотів, щоб ця ревізія фінансово провірила повністю, і тоді буде висновок, чи є дійсності у органів місцевого самоврядування недбальство, як я би сказав, не тільки у органів управління праці і соціального забезпечення Глибоцькому, а й також і, і стосується голови сільської ради е, села Йорданешти.
Тепер щодо відповіді на запитання, де зимувати. Після візиту знімальної групи Т В А вихід знайшли у районній адміністрації.
Ми е, пропонуємо е, тимчасове прожиття в місті Чернівці в обласному центрі психологічної допомоги. Інакше він називається кризовий центр. Він знаходиться на Білоруській, двадцять два. Я думаю, що якщо вони були б згідні, будь ласка, там дев'яносто днів при можливості, при якихось обставинах, які складаються, що неможливо вернути сім'ї в такі умови, де вона проживала, то можна їх продовжити.
Нічого конкретного не обіцяють, але беруться розглянути ситуацію Олени Костенян і в обласній державній адміністрації, попри те, що керівництво там вже однією ногою у новій Верховній Раді.
Маючи такі, таку нагоду, звертаюся до цієї родини, щоб вони хоча б звернулися з заявою до обласної державної адміністрації з приводу надання допомоги.
Перед виборами допомогти багатодітній родині обіцяв і кандидат у депутати Григорій Тіміш. Журналісти телеканалу Т В А слідкуватимуть за тим, чи виконає обіцянку новообраний депутат. Роман Маренін, Андрій Соколовський, теми дня Т В А.